Час народів. Роздуми над Словом Божим на четвер 34-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі із силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. Ісус, говорячи про зруйнування Єрусалима, майже непомітно переходить до опису кінця світу. Це помилково було сприйняте як пророцтво, що кінець світу відбудеться разом зі знищенням Єрусалима. Щоб зрозуміти, де тут проблема, належить взяти під увагу факт, що слово «етнос» із грецької можна перекласти як «поганин» або як «народ». Отож, коли римляни 70-го року зруйнували Єрусалим, люди чекали на близький кінець світу, адже погани вже прийшли і навіть дивувалися, чому пророцтво Ісуса не здійснилося. Однак для більш точного перекладу належить вибрати варіант зі словом «народи». І народи топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих народів.
Отож тепер ми живемо в часі тих народів, а час цей довгий, але не нескінченний. Ми той новий люд, що прийшов на місце вибраного народу Ізраїля. Мудро буде пам'ятати, що сталося з нашими попередниками. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.